Вітаю глядачів на своєму каналі. Не думав, що прийдеться ставити камеру, але друзі привітали з днем народження. Поставлю камеру у себе на сараї. Значить, до мене попала отака зовнішня Wi-Fi камера компанії IMOU. Вичитав в інтернеті, що це дочірнє підприємство від всім відомої Dahua. Давайте подивимось, як воно виглядає швиденько, і займусь інсталяцією, потім покажу, як працює застосунок і все таке. Ну, звісно, я її вже вскривав, воно тут все вже лежить гамузом. Значить, в комплекті блок живлення дванадцять вольт, один ампер, сама камера, сама камера, корпус пластик, але такий досить, я б сказав, якби я не знав, що пластик, я б подумав, що це дюралька якась пофарбована. Значить, герметичний е, цей тубус для ар джі сорок п'ять, е, зовнішнє живлення. Е, Камера може заживитися по пої через цей розйом зразу від роутера, якщо роутер підтримує пої, якщо ні, то така окрема приспособа, яка підмішує тоді туди двадцять чотири вольта для живлення або з е, штатного блока живлення. Значить, так, і що тут? Інструкція на англійській мові, шаблончик для сверлення на стіні, він нам, до речі, сьогодні знадобиться. Ага, ну і в моєму варіанті ще була в комплекті картка. Картку камера підтримує до двохсот п'ятдесяти шести мегабайт, до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Мій варіант сто двадцять вісім. Ну, це не, не суть важливо. Значить, картка стоїть в цьому місці, давайте покажу. Значить, досить класно зроблено. Так, хто, хто колись ставив камери з драбини на стіні, той мене зрозуміє, дивіться. Відкручуєш кришечку, і гвинти не падають. Бачите, вони утримуються в кришці. Кришка має силиконовий ущільнювач ось всередині, який закриває слот під карту пам'яті. Карта пам'яті ось ось стоїть в слоту, я вже її ставив. Тут же кнопка Reset, зброс, е, скидання до заводських налаштувань. Давайте повернемо назад. Значить, камера зараз у мене прив'язана до домашнього інтернету. Дома я її перевіряв. Зараз ми спробуємо переприв'язати її до інтернету тут, на дачі. Стоп, мабуть, наоборот поставив кришку. Хоча не суттєво, вона... Ні-ні, суттєво. Будете ставити кришку, дивіться, щоб стала на своє місце своїм краєм. Тобто перевертати на сто вісімдесят градусів кришку не можна. Я тільки що перевернув, бачу, що не співпадає кнопочка.
Так, ось кнопка скидання до заводських налаштувань. Тут ми маємо екран камери, той об'єктив камери, інформаційний світлодіод і отвір для мікрофону десь повинен бути, бо камера підтримує двосторонній зв'язок. Якщо ви бачите порушника, ви з телефона можете його йобом накрити, і він має можливість вам відповісти. Тобто їбуки від порушника ви теж почуєте. Так, давайте ми її зараз поставимо на стіну і потім повернемось до налаштувань. Так, наша камера встановлена. Поставив так, щоб стояла під навісом, щоб дощ на неї не попадав на всякий випадок. Дивиться вона, значить, дивіться. Получається кут. Давайте я стану спиною і розкажу. Значить, камера захватує е, отак понад забором і повністю сюди до дверей. Бачить вхід в сарай. Тобто вона достатньо ширококутна. Здається, мені там два і вісім стоїть об'єктив. До речі, можна глянути на коробці. Да, два і вісім, бо вони є три і п'ять і два і вісім. От. Тепер зробимо всі налаштування, щоб вона виконувала свої функції охорони, не просто дивилась на газон. І так, продовжуємо наші експерименти. <clears throat> Камера зовнішнього спостереження IMOU, вон вона там в куточку висить. Е, так. Зараз включимо застосунок, яким вона обслуговується. Так. Значить, в кадрі я стою я, ось я помахав рукою. Е, ділянка мій е, участок перед будинком і калітка. Сама дальня точка — це вхід калітка. Десь приблизно метрів двадцять туди є. Може, ну, майже, може двадцять два. Е, зразу скажу, ці камери є два мегапікселя, три, е, мій варіант п'ять, і я вам скажу, що менше брати немає сенсу. В п'ятимегапіксельну камеру можна розгледіти те, що ви хочете розгледіти. В два мегапікселі ніхіра ви не побачите. Значить, розказувати всі її переваги і м, можливості я не буду. За, за мене це вже давно зробили е, ділери, які торгують цим обладнанням. Вони дуже гарно співають за це все. Там можна все подивитись. Давайте покажу те, що я знайшов, що мені якось не те, щоб там не подобалось, бо дареному коню в зуби не дивляться. Це подарунок мого гарного товариша. У мене все якось руки не доходили придбати щось подібне, але я вам скажу, класна штука, має право на життя, який не який, а догляд за вашою ділянкою, за вашим об'єктом і так далі. Давайте покажу те, що я знайшов, що працює якось не так, як би хотілося. Значить так, зараз камера побачила мене, ось вона, я об'єкт в кадрі. Ось при, прилетіло Е, прилетіло сповіщення, що обнаружен чоловік. Откриваємо, ось дивись. Так, вон я йду. Вона мене знайшла і записала файл на свою внутрішню флешку. Але доступ до цього файла е, я не маю. Значить, зразу скажу, якщо ви користуєтесь камерою е, локально, без підписки, без оплати на їх хмару, е, ну, виробника IMOU, ви можете тільки дивитись в камеру і і все. Файл забрати з камери, ну хіба що зараз поставити драбину, залізти туди наверх і витягнути флешку. Тоді я файли ці не знайду. Коротше, якщо у вас буде проникнення на об'єкт і ви якимось чином це все побачили, піймали, ось я стою, ось, ну, останній кадр, ось я переходжу, вона мене знайшла, записала файл. Ви зараз бачите запис з телефона. Але файл цей забрати я не можу. Ось дивіться, я по файлам тицяю. Скачати файл неможливо. Так, потім ще дивіться. Тип тривоги ось. Стоїть галочка всі. Ставлю тільки на чоловік, окей. Дивіться. Знов сюди заходжу. От давайте вийдемо з застосунку. Знов його загружаємо. Так, так, так. Налаштування. І опять стоїть е, тип тривоги всі. Тобто, якщо я ставлю чоловік, соглашаюсь, закриваю застосунок, знов запускаю, заходжу знов в ці настройки, все одно стоїть, горить всі тривоги. Тобто, це все до сраки. Потім ще є такий момент, дивіться. Параметри настройки обнаруження. Поставив детекція людей, добре. Повний об'єм, тобто по всьому кадру. Обнаруження транспортних средств мене не цікавить. Машини тут у мене по городу не їздять. Обнаруження движення сразу кажу, не ста... отак не ставте, бо замахаєтесь ви відловлювати коти, горобці, навіть банально сніг іде, вона кричить. Оця рамка ограничительна, дивіться. Якщо я її вімкну, рамка буде тільки на той момент, коли камера дивиться на мене. Значить, я думав, що це, ось бачите, я в рамці, ось в кадрі, ось я шевелюсь, ось я махаю руками і е, рамка кругом мене намальована. Але в тому файлі, який був хвилину назад тривога, бачите, он я хожу, е, уже рамки немає. Тобто, це рамка тільки на момент, поки ви дивитесь на це. Давайте ще раз. Зараз я пошевелюсь, щоб е, спрацював рух.
Так, так, так. Ось я пройду і помахаю, щоб прилетіло сповіщення. Щось не хоче сповіщати. Ну, коротше, такі моменти прості, вони є, присутні. Щось працює, працює гарно, щось працює через сраку. Більш за все мені не сподобалось те, що е, по сигналу тривоги камера малює, е, ну, створює відеоролик, він є там на флешці, але я його можу тільки переглянути, але відправити його в поліцію, докласти його, ну, швидко його дістати і комусь переслати неможливо. Хіба що зробити запис з екрану. А нормальним способом файл відправити комусь неможливо. От. Тому, щоб ви були готові до того, що китайці роблять е, такий контент, за який треба платити. Тобто, ви купили камеру, але це ще не все. Вони хочуть вас присадити, е, загнати в стіло і стригти з вас гроші, як з баранів. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, будемо ділитися цікавим, ой, блядь, і корисним. До нових зустрічей, друзі. Да, ось, до речі, прилетіло сповіщення. Дивіться, давайте подивимося останній запис. Ось я його загружаю. Вон я махаю руками, і вже рамки кругом мене немає. Значить, рамка є тільки в онлайні. На записі цієї рамки немає. Я думаю, вона поможе е, рухомий об'єкт знаходити, підкреслювати. Ніхіра. Це все до сраки, воно не працює. От зараз настройка обнаруження. Рамку можна виключити. Детекцію людей залишу, бо це е, дійсно допомагає, якщо хтось заліз на город, подивитись. Все, от тепер дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.